Привіт! А сьогодні про те, що кожен з нас особистість, кожен з нас індивідуал, і кожен з нас має свою точку зору, свої, свій погляд, своє бачення, свою чіткість, і кожен з нас розуміє, як потрібно йому. Оточення ви повинні слухати, але рішення обов'язково маєте прийняти ви. В нашому світі в кожного з нас є свої цифри, в кожного з нас є своя точка зору і своє бачення, відповідно до якого ми формуємо свою позицію, своє рішення, робимо висновок і відповідно робимо вибір. Абсолютно все це дуже цікаво залежить від людини по тій причині, що кожен з нас приймає рішення залежно від своєї точки зору, а хтось приймає рішення залежно від своєї точки зору, але з врахуванням точки зору іншої людини. Немає нічого поганого, абсолютно все так, як є, все класно, все дуже добре і дуже добре, що ви так робите. Але ви маєте розуміти, що все в вашому житті відбувається за допомогою прийняття вами рішень. Тобто інші на вас можуть вплинути, вони можуть вам підказати, порадити або чітко ствердити, що робити тільки так. Але рішення за вами, тобто вибір за вами і кінцевий результат знову ж таки за вами. Проживаючи своє життя, наприклад, через скарги, незадоволення, все погано, всі в чомусь винні, ви і будете отримувати ось такий результат. В кожного з нас є важкі періоди в житті, в кожного з нас є дуже такі жахливі, болючі і нестерпні події. Кожен з нас від цього може піти в розвиток по плюсу, або ж знову ж таки від цього він скотиться ще більше вниз. Особисто в мене була дуже болюча, дуже проблемна і дуже така просто ужасніша, жахливіша ситуація по здоров'ю, там, де я хворіла. У мене була величезна проблема з тим, що я втрачала свідомість, що в мене були страшенні головні болі, і я просто не могла пережити цю біль. Мені не хотілося жити, я просто прощалася з життям і розуміла, що я навіть не маю сили встати в туалет, який знаходився, я не знаю, ну, за півтори метри від мене, там буквально пару шагів зробити і можна прийти в цей туалет. А я не могла цього зробити. І це в стані двадцяти-двадцяти одного року, коли я просто розвалювалась на кусочки, коли мені настільки було боляче, і я просто прощалась із всіма, абсолютно всіма своїми рідними і з життям. Ось, тому кожного з нас є своє рішення, є свій вибір, і рішення приймаєте ви. Тобто, якщо вам ставлять, наприклад, якийсь діагноз там, де немає вилікування, все в вашій голові. Я не буду стверджувати про те, що ви сто відсотків ісцілитеся, вилікуєтесь чи ще щось. Ні. Тільки якщо ви того забажаєте, тільки якщо у вас всередині стоїть стержень і віра в це, то ви будете насолоджуватися по максимуму, ви будете отримувати максимум і ви будете розвиватися по максимуму, навіть, наприклад, маючи якусь ваду. А якщо людина цього не хоче, їй Ну, не можна сказати, що вигідно бути в цьому стані. Ні, це трошки буде неправильно. Але людина ну, не може собі в голові дозволити того, що вона вилікується. Коли я хворіла, коли в мене були ці страшенні головні болі, я прямо не могла повірити в те, що, Боже, настане коли-небудь такий день, щоб я просто-напросто кайфувала від того, що я ходжу, що я іду, що я роблю щось, що я ходжу на цю роботу, що я насолоджуюся життям, що я просто-напросто хожу. Хожу, а не лежу на ліжку круглосуточно, не встаючи звідти ні разу. І коли я зрозуміла, що все просто край, я, ну, я дійсно прощалася з життям, і я дійсно прощалася зі своїми рідними. Мені це було настільки нестерпно, і в мене в голові стояв ось той шаблончик, ота картинка, там, де я весела, енергійна, щаслива, там, де я посміхаюся, там, де в мене горять очі, де я дійсно радісна, де я така егегей, лечу, біжу, скачу, ну в мене енергії завжди дуже багато. І тут просто труп, просто труп, який лежить, не рухається, добре, що хоча б щось там час від часу говорить. І коли я прийняла рішення, що я, мені абсолютно без різниці, що і як, я витягну себе, я стану на ноги, я буду робити все, що кажуть, я буду робити абсолютно все, що знаю, чую, я буду робити все-все-все, аби дойти до тої ось тої картинки. І прекрасніший результат. Слава Богу, головних боль немає, вегетосудинна дистонія кудись пропала, і падіння в обмороки пішли абсолютно тою ж самою дорогою. А всього лиш навсього про що? Про те, що потрібно самий себе витягувати. Отож, кому було цікаво, будь ласка, залишайте коментарі, діліться роликом з друзями і обов'язково з вами на зв'язку. В описі є інформація про мою сторіночку в Інстаграмі та мою сторіночку в Фейсбуці. В Інстаграмі більше інформації особисто про нумерологію, про мене і, відповідно, хто я і чим я займаюся в цьому житті. Кому цікаво, знову ж таки, підписуйтесь на канал та ставте лайки.